Місто славетної історії та видатних людей Дубосари відзначили чергову річницю утворення. Гай пам'яті у Костянтинівці заклали сквер на честь 75-річчя перемоги і 30-річчя утворення Придністров'я. Розвиток спорту та здоровий спосіб життя. В Тирасполі пройшов перший фестиваль бойових мистецтв. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко, вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Дубосари відсвяткували свій день народження. Місто зі славетною історією, яка вмістила в себе чимало видатних особистостей і драматичних подій. І, як зазначив президент Вадим Красносельський у своєму вітанні, місто воїнської слави – символ стійкості і героїзму. Місто, відвідавши яке, хочеться сюди повернутися знову і знову. Гостинні і працелюбні дубосарці вміють славно трудитись і відпочивати.
Дембосари, що в перекладі з тюркського означає жовті пагорби чи човни дубас, які виготовляли саме тут. Дві версії назви міста і кілька версій дати його утворення. А от святкують день народження завжди 27 жовтня, в день преподобної Параскеви Сербської. Так що ранок в Дубосарах почався з святкової служби. Потім підняття прапорів, вручення медалей, показові виступи та привітання. Гостей на день народження приїхало багато. З усієї республіки зібрала учасників виставка ярмарок «Купуй Придністровське».
Мы отшили новую коллекцию зимних.
Привезли нову колекцію чоловічого і жіночого одягу на натуральному і штучному пуху з різними утеплювачами, нові тканини, новий асортимент.
Самые лучшие сорта меда.
Найкращі сорти меду – акація, липа, гречка. У нас дві пасіки, великий вибір продуктів бджільництва – віск, прополіс, пилок квітковий і горіхи у меді стали робити.
Очень великолепна наша ярмарка.
Дуже чудовий ярмарок. Вражає, скільки талановитих людей у нас є, стільки виробів, картин, вишивок.
Тим часом на вулиці Радянській розгорнулися майстерні народних умільців, фотозони, виставки і навіть стенд откровень. Там городяни залишали свої побажання імениннику.
Город преобразился.
Місто перетворюється, затишне, чисте, завжди готове допомогти. Дуже багато можна підібрати слів.
Мы в этом городе уже столько лет живем.
Ми в цьому місті стільки років живемо, народилися, вийшли на пенсію. Тут і діти, і онуки. Ми дуже любимо наше місто. Воно з кожним днем стає все кращим. Все будується, ремонтується, хочеться жити тут.
И пшеницу выращивают.
І пшеницю вирощуємо, і виноград. Тут земля просто дарує людям радість.
Привітати Дубосари приїхали й знамениті земляки Анна Одобєску і Іонел Істратій. Обидва колись училися в місцевій студії вокалу.
У меня даже подступали слезы к глазам.
Навіть сльози навертаються, тому що виступати на рідній сцені вдома дуже хвилююче. Я дуже переживала і дуже рада, що мене тепло прийняли.
Я давно не был в своем городе.
Я давно не був у рідному місті. Тут мої найкращі роки пройшли. Мені дуже приємно, що стільки публіки на цьому концерті. Я люблю Дубосари, люблю вас.
Свято видалось яскравим, гуляли до пізнього вечора. Крапку поставив салют.
Завтра, 29 жовтня, має відбутись зустріч президентів Придністров'я і Молдови Вадима Красносельського та Ігоря Додона. Як раніше стало відомо, діалог пройде в резиденції президента Молдови в селі Голеркани. Придністровська сторона вже сформувала порядок денний.
Повестка, в принципе, известна уже.
Порядок денний, в принципі, відомий уже. Нам його направили на погодження. Ми туди включаємо свої питання. Це ті проблеми, ось хотів сказати, між державами, а краще сказати, проблеми людей. Тому ми намагаємося зняти ці проблеми і включити ці питання до порядку денного. Це питання банківське, питання розрахунків, телекомунікацій, припинення політично мотивованих кримінальних справ, залізничного сполучення, експорту, імпорту тощо. Тобто всі питання, грубо кажучи, життєві з точки зору держави. Якщо виникли якісь запитання у молдавської сторони, ми готові їх розглянути.
Це буде перша зустріч президентів Придністров'я і Молдови в цьому році. Пройде вона на тлі невдачі в Братиславі. Там сторони через позицію Кишинева не змогли узгодити підсумковий протокол. Дипломати були змушені поставити зустріч у форматі 5+2 на паузу. Планують також обговорити ще одну гостру тему – проблему закриття рахунків наших підприємств у банках Молдови. Сьогодні президент провів селекторну нараду з главами держадміністрації. Говорили про зрушення в інфраструктурному оновленні населених пунктів і про робочі плани на найближчу перспективу. Приділили увагу питанню проведення культурно-масових заходів. Вадим Красносельський рекомендував обмінюватися досвідом і максимально залучати не тільки місцеві творчі колективи, але й культурні осередки сусідніх міст і районів. З керівництвом Григоріополя обговорили питання відновлення міського кінотеатру. Глава держави підкреслив, що він повинен бути зданий в експлуатацію до вересня наступного року. Вадим Красносельський нагадав, що найближчим часом відвідає всі міста і райони республіки. Інспекційний об'їзд стартував на минулому тижні з візиту в Кам'янський район. Наступна в графіку – Рибниця.
Розвиток та популяризація спорту і здорового способу життя. Тирасполь провів вихідні з бойовим і спортивним настроєм. На республіканському стадіоні вперше пройшов фестиваль бойових мистецтв від показових виступів військовослужбовців до декількох видів єдиноборств. Справжня феєрія була не тільки на стадіоні, але й на трибунах.
Майже 200 учасників з усього Придністров'я, тисячі глядачів і цілий день неповторного мистецтва бою. Суворовці, кадети, спецназ і військовослужбовці оперативної групи російських військ. На полі стадіону кілька годин показових виступів.
Я вважаю, ми виступили добре, готувалися, тренувалися. Підготовка, звичайно, була довгою, але все ж нам вистачило часу, аби виступити гідно.
Продемонстрували свої вміння і спортивні клуби. Приїхали, до речі, вони майже з усіх куточків республіки. Карате, кікбоксинг, муай-тай. Деяким учасникам навіть не було й 10 років, але за майстерністю вони не поступалися нашим військовослужбовцям.
У нас сегодня выступает.
У нас сьогодні виступає внучка тут. Приголомшливо, здорово, що в нашому місті розвивається таке мистецтво, що діти зайняті, захоплені.
Море емоцій, але я тут не тільки як глядач. У мене зараз буде виступати дочка, яка вже 6 років займається карате. Спорт – це життя. Молодь, яка виховується на спорті, більш зібрана, більш врівноважена, і у них цілі не тільки у спорті є, але й у житті.
Сила, ловкость.
Сила, спритність, мужність формуються, вигострюються не за столом з паперами, а на рингу в ході тренувань. У своєму прагненні до перемоги ви не шкодуєте себе, прагнете бути першими, бути лідерами. І якщо ви програєте, то не варто засмучуватись, адже якщо не програєш, то не виграєш потім у житті. Всьому своя черга.
Не дивлячись на те, що фестиваль бойових мистецтв проходив вперше, він уже встиг зібрати сотню учасників і стільки ж фанатів. А оскільки основною для нього була не змагальна, а просвітницька суть, то й в результаті перемогла дружба. Всі 17 команд отримали пам'ятні призи, кубки, медалі та сертифікати. Їхнім завданням було розповісти про бойові мистецтва, показати себе в справі і захопити глядачів.
Озброївшись лопатами, відрами і хорошим настроєм, захисники нашої республіки разом з юнаками та дівчатами дали життя новому гаю. Вони посадили 50 молодих беріз.
Просто я здесь живу, мне
Просто я тут живу, мені хочеться, аби наше село процвітало, було більше зелені, адже ми знаємо, що зараз на землі стільки забруднень, і хочеться залишити якийсь слід після себе.
Ще зовсім недавно ця територія була занедбаною, а колодязі з джерельною водою непридатними для споживання. Але завдяки ентузіазму свідомих місцевих жителів площу розчистили, криниці відремонтували. Коли берези підростуть, гай стане прекрасним місцем для прогулянок і відпочинку.
Надеемся, что
Ми сподіваємося, що цей парк стане улюбленим місцем відпочинку для селян, що люди поставляться дбайливо до всього цього. Надалі плануємо встановити лавочки, альтанку, столики.
Програма озеленення в Слободзейському районі набирає обертів. Населені пункти району отримали першу частину посадкового матеріалу. Це близько 300 декоративних дерев. Всього ж в осінній період заплановано висадити понад 2000 листяних і хвойних дерев і чагарників.
Два нових випадки дифтерії. У Києві 35-річна жінка потрапила до лікарні вже у важкому стані. Аби її врятувати, їй увели сироватку. І це була остання доза у столиці. Наразі життя жінки поза загрозою. Відомо, що вона не була вакцинована. У жінки троє дітей, нині їх обстежують медики. Другий випадок зафіксували на Тернопільщині. Там на дифтерію захворів 46-річний чоловік. Він був щеплений у 2017 році. Днями у столиці на дифтерію захворів 9-річний хлопчик і ще 15 студентів-іноземців підхопили хворобу в Ужгороді. Столиця має стати прикладом очищення влади в країні. Київські депутати звернулись з відкритим листом до президента, прем'єра та голови Верховної Ради України з вимогою проведення перевиборів у Києві. Вимог кілька, і всі вони напряму пов'язані з діяльністю мера Києва Віталія Кличка. Отже, депутати вимагають закрити усі корупційні схеми столичного мера. Просять Зеленського зняти з посади глави КМДА Кличка і призначити вибори до Київради. Водійське посвідчення і техпаспорт у смартфоні. Уже з наступного місяця автомобілісти зможуть не носити із собою ці документи. Тепер, щоб засвідчити своє право на керування автівкою, водіям достатньо буде показати патрульним додаток на телефоні із цифровою копією документів. Додаток буде доступний лише власникам прав нового зразка із відцифрованою фотографією у поліцейській базі. Нацбанк ввів в обіг нові банкноти. Відтепер купюрами в 1000 гривень можна розраховуватися в Україні. Вони мають блакитне забарвлення та рекордні 22 захисні елементи, зокрема водяні знаки і кілька рельєфних часток, наприклад, портрет Вернадського, а також номінал та написи, включно з цитатою засновника Української академії наук. До цього найбільшою банкнотою була п'ятисотка. Її запровадили 13 років тому.
Сімейний фестиваль пройшов цієї суботи в парку Олександра Невського. Бендерська фортеця перетворилася у величезний інтерактивний простір, наповнений веселощами, іграми, майстер-класами, експериментами, сміхом і радістю. Найяскравіший захід для мами, тат та їхніх малюків. Як це було, дивіться в наступному сюжеті.
Свято під відкритим небом для всієї родини. Його девіз – тепло і затишок. Організатори постаралися створити домашню атмосферу, аби нагадати батькам і дітям, як здорово і важливо проводити час разом, разом відпочивати, фотографуватися і просто веселитися.
Молодая начинающая семья
Ми молода сім'я, ростимо двох хлопчиків. Прийшли відпочити. Все здорово. Багато розваг, є куди з дітьми піти відпочити.
Действительно сплачивает семью очень.
Дійсно, сім'я згуртовується. Багато цікавих заходів для дітей. Ми вже скрізь брали участь. Стараємося не пропускати жодного заходу у фортеці.
Тут розваги на будь-який вік і смак, майданчики з майстер-класами, концертними і спортивними номерами. Діти мріяли на папері, розгадували загадки і загадували бажання. Жодних рамок і кордонів. Була у кожного можливість і заявити про свою сім'ю, намалювавши родовідне дерево. Прикрасити Бендерську фортецю по-своєму могли також усі бажаючі, правда, не справжню, а невелику копію. Вибравши улюблений колір, дорослі і діти розписували головний символ Бендер і залишали побажання щастя, миру, добра і зізнавалися в любові. Працювали у парку і спортивні майданчики. Разом з дітьми у змаганнях з азартом брали участь і дорослі.
Ми проходимо сімейний квест, ділимося на команди. Хто перший прийде, той отримує приз.
Поки діти зайняті, мами танцюють зумбу. Це весело та й фігура в тонусі. А тата тим часом допомагають усім. І при танці підстрахують, і з малюком допоможуть, і на гойдалках покатають.
Очень много развлечений для детей.
Багато розваг саме для дітей. Діти задоволені, їм цікаво. Галафест – фестиваль, що об'єднує. Сім'я – це круто.
Фестиваль проходит весело.
Фестиваль проходить весело, незважаючи на похмуру погоду. Ми стараємося веселитися.
Гарний настрій бендерчанам створювали ще й творчі колективи. А закінчилося свято традиційно – великою запальною дискотекою.
Фестивальний сезон в Бендерській фортеці завершив Плайфест. Масштабне музичне шоу об'єднало зірок Євробачення Олену Мун, Sunstroke Project, Пашу Парфенія, Лідію Ісак. У залі для глядачів майже немає вільних місць. Вірніше, тюків з соломою. Небо над фортецею опромінюють спалахи прожекторів, а тишу століть змінила жива музика. В історичний антураж Плайфест вписався. Організатори фестивалю із завданням впоралися.
Бендерская крепость, она делает все сама за себя.
Бендерська фортеця, вона все робить сама. Головне – не зіпсувати. Ось ми постаралися не зіпсувати. Використовували мінімальну кількість пластики, банерів. Ми занепокоїлися тим, що звук буде відштовхуватися від стін і буде повертатися і заважати, але такого немає. Тобто Бендерська фортеця чудово підходить для проведення фестивалів. І я більше ніж упевнений, що фестиваль «Плай» він ще сюди повернеться.
Я не люблю, когда мне врут, Но от правды я тоже устал.
У зоряній компанії і наш придністровський парусник. Народний колектив виконав власні пісні і мурашник Віктора Цоя, але в своєму аранжуванні.
Очень интересное мероприятие.
Дуже гарний захід, дуже незвичний антураж. Таке враження, що знаходишся десь в Англії. Дуже класно, круто, все організовано добре, подобається.
Правила фестивалю тільки живий звук і максимум пісень. У кожного не менше 10. Свої та світові хіти. Група Sunstroke Project порадувала і переможною композицією. «Хей, мама» у 2017-му принесла нашим співвітчизникам срібло на Євробаченні. І це ще не все. Вже наступних вихідних нас чекає фінальний у цьому році фестиваль в парку Олександра Невського. Тут, як завжди, яскраво і масштабно відсвяткують День народної єдності. Не пропустіть! Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.